Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Opel Astra 2010 року випуску з бензиновим двигуном 1.6, переднім приводом та механікою. В кузові універсал, у гарній комплектації та у дуже класному та збереженому стані, друзі. З технічного боку взагалі ніяких питань по автомобілю немає, сіли та поїхали. Абсолютно нова гума стоїть, приїхала менше 1000 кілометрів, також останнє ТО було приблизно 700-800 кілометрів назад. Ось так вона виглядає по кузову. Косметика по ось цьому крилу та цій дверці. 170-180 мікрон, не більше. Скло все по колу рідне та оригінальне, включає лобове. Ціна на автомобіль буде 6790 доларів. Електропакет, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, датчик світла, бортовий комп'ютер, кондиціонер, все працює без нарікань, підігрів переднього ряду сидінь, парктронік, 148 тисяч пробігу. Салончик чистенький, збережений взагалі, без нарікань. Друзі, придбати цей автомобіль, звісно, ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.